Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку. Вже закрились дільниці Сполучених Штатів Америки, вже восьма з гаком у Києві. І вже от-от мають підраховувати, дораховувати голоси. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, не хочу казати роки, скажу колишній. Можна так сказати?
Можна.
Можна? Це коректно, до речі?
Ну, знаєте, іноді колишній це тішить, іноді колишній засмучує, але коли йдеться про посади, то можна просто говорити.
А інколи колишній повертається, так буває, скоріш за все, що відбувається зараз. Ви, до речі, для вас очевидно це все, що відбувається зараз, що Трамп, скоріш за все, переможе, чи поки ні?
Ну, як сказати, очевидно, гонка була, перегони були такі дуже щільні, але коли мене приватно не під запис записували, то хто ж все-таки переможе, то, чесно кажучи, я казав, що відповідав, що у Трампа трохи кращі шанси, але те, що ми бачимо зараз, показує, що вони не трохи кращі, а реально кращі.
Mm. Ну, подивіться, зараз останні дані. Нью-Йорк Таймс дуже швидко оновлює інформацію, разом з Reuters паралельно. двісті сорок сім виборників проти двохсот чотирнадцяти. Перший фіолетовий штат, який вагався, зараз я трошки, щоб ви побачили це все. А, не вийде. Ну, повірте мені на слово, двісті сорок сім проти двохсот чотирнадцяти. Перший фіолетовий штат, Північна Кароліна, вже за Трампом, залишилося шість фіолетових штатів вже. От, ну, а Камала не взяла жодного республіканського штату, як прогнозували деякі соціологічні кампанії, тобто диво в цьому сенсі не сталося. А, а чому ви вважали, що у Трампа більше шансів?
По-перше, в Америці е, назрів запит на зміну. По-друге, я бачив, як активно працює, працюють бульбашка інформаційна після того, як Камалу Гарріс, Камалу Гарріс номінували на посаду, на кандидатство в президенти. І настільки я відчував оцю е, нервову напругу в намаганні переконати, що все буде добре і що вона все-таки переможе, що це почало викликати сумніви.
Угу.
І це те, що я завжди раджу людям: не замикайтеся в бульбашці, завжди дивіться на протилежну думку, бо ти виходиш з бульбашки, яка там супер всі авторитетні люди, медіа розказують, що Гарріс тепер точно переможе. Але подивіться на альтернативну бульбашку, і насправді там було не менше сили і, ну, більше спокою. Єдиний момент, коли похитнувся трохи Трамп, це, власне, після дебатів з Гарріс, але після цього вони зробили свої висновки і відмовились від подальших дебатів. Почали просто бити в больові точки звичайних американців, тому що, дорогі українці, те, що ми бачимо, Америка, яку ми бачимо по телевізору і в голлівудських фільмах, і на концертах Тейлор Свіфт, це абсолютно інша Америка від тієї, якою вона є насправді.
Дмитрий, я хотів про це трошки пізніше, але ви самі про це позаговорили. Е, про бульбашки і про розділення взагалі Америки у цьому сенсі. Я коли побачив на Нью-Йоркері обкладинку, що Америку чекає друга громадянська війна, оці лякалки, знаєте, які інколи навіть дуже поважні видання використовують. Е, я, в принципі, розумію, що це лякалка, це перебільшення, ясна справа перед виборами, там американці що ті, що інші дуже сильно там агітують прямо по-чорному. Але е, бульбашки дуже сильно розділені. Е, подивіться ще раз на мапу, будь ласка, якщо можна. А, зараз я її покажу ось таким чином. Подивіться, червоні – це республіканці, сині – це демократи. А, за великим рахунком, за великим рахунком, компанія побудована була на узбережжя, на ось ці бульбашки, як ви кажете. За великим рахунком, взагалі, взагалі, червоні штати не зрозуміли, про що йдеться. Навіть ось ці ролики, якщо ви підтягнете, ми їх покажемо, коли Камала Гарріс хотіла звернутися до жінок залізного поясу, щоб вони таємно проголосували проти своїх чоловіків, умовно кажучи, та? Це як навіть як зраду називали. Вони так зроблені, наче, ну, наче це якісь до людей звертаються з іншого світу. Якщо ми можемо, до речі, маємо змогу це показати, давайте покажемо. Тобто це велика зараз проблема Америки, що американці, от зараз якраз на екрані ви бачите цей ролик, та, е, велика проблема Америки, що вже геть не розуміють е, одні штати інші. Це як от кожен штат ледь не кожна країна.
Знаєте, на початку цього року одна людина, яка дуже добре розуміє і відчуває Сполучені Штати Америки, приїжджала до Києва, ми з нею вечеряли, і вона мені сказала, єдиний шанс демократів виграти вибори – це американські жінки.
Угу.
А, і ну, ми бачимо, що поки що ця стратегія не спрацювала. Але е, давайте менше говорити про проблеми там розколу Америки і спробуємо зрозуміти, який урок для України от з цієї карти, яку ви показали. Ми ж, пам'ятаєте, теж проходили, нам теж малювали карти, де там ділили Україну на перший, другий, третій клас, це була російська технологія вкинута.
Угу.
Потім ділили там на захід, схід, протиставляли, схід захищався начебто від агресивного заходу. Ем, Ось ця карта – це те, чого Україні треба уникнути. Ось це головний урок, який ми зараз маємо зробити, винести з американських виборів, тому що Америка після цих виборів буде розколота, суспільство буде розколоте. Так, результати виборів будуть визнані, і це, до речі, непогано, що ми уникаємо ситуації, коли немає невизнання результатів виборів, бо тоді б Америка занурилася у внутрішні проблеми, їм би було взагалі не до зовнішньої політики, mm-hmm. і вони просто б намагалися гасити пожежі, які б виникали там в окремих штатах, в столиці. Ну, ми бачили епізод біля Капітолію в січні дві тисячі двадцятого року.
Тому, дорогі українці, це був вибір американського народу, ми на нього вплинути не могли, ми маємо працювати з будь-яким президентом, але давайте винесемо урок, що ми не повинні допускати такого розколу в суспільстві, такого протистояння, такого антагонізму, бо це веде до слабкості.
Про урок для України там це окрема велика розмова. Давайте з дужками це залишимо. Давайте повернемося до того, як нам працювати з е, ймовірно майбутнім президентом, тим паче, що двопалатний парламент, скоріше за все, буде республіканським. Е, тобто, по суті, це абсолютно республіканська влада. Е, що це означає для України? Е, там багато демонізації, багато, навпаки, якогось оптимізму. Що це може бути, на вашу думку?
Ну, я завжди всіх закликаю не розхитувати себе на гойдалці між зрадами і перемогами, між демонізацією і ідеалізацією. Світ набагато складніший. А, давайте так, що остаточних виборів немає, то бо в результаті виборів немає.
Угу.
А, дивіться, логіка дуже проста. Трамп психологічно – це підприємець.
Угу.
Гарріс психологічно – це прокурор.
Угу.
І з підприємцями, і з прокурорами можна працювати, але це дві абсолютно інші роботи. Якщо тільки не прокурор працює з підприємцем, <laughs> тоді,
<laughs> Це, це, вже, це вже нам теж добре знайома історія.
да, тоді це...
Давайте про підприємців. Як з ними працювати, тим паче, що Трамп це, по суті, девелопер Нью-Йорку, це така акула і такий підприємець, як з ним працювати?
Ну, хто такий підприємець? Це людина, яка заробляє гроші, беручи на себе ризики.
Ага.
Так, так само, коли він стає політиком, він є, він працює в зоні ризиків. Це означає, що для нього будь-яка ситуація, яка становить для нього особисто, не для Сполучених Штатів Америки як країни, це, а для нього особисто ризик, привертатиме його увагу і вимагатиме рішень, які виводять його із зони ризику і дозволяють навпаки капіталізуватися, тобто заробити політичні бали. Не гроші, а політичні бали. Давайте я наведу один епізод, щоб зрозуміти, щоб пояснити, як працювати з Трампом. Пам'ятаєте, президент Обама, демократ, якого дуже любили в Україні, розказував, який він там молодець. Це все, до речі, неправда. На жаль, він відіграв дуже трагічну роль в дві тисячі чотирнадцятому році, коли, по, по суті, Сполучені Штати нічого не зробили, щоб зупинити анексію Криму.
Угу.
Але Обама не дав Україні за все, за весь час президентства жодної зброї. Жодної. Так званої тоді була дискусія летальна зброя, тобто того, з чим можна вбивати і ворога. І от прийшов Трамп, він не любить Україну. Ну, однозначно, тут у нього немає якоїсь там симпатії до України. Він, до речі, з повагою ставиться до Зеленського, бо, бо Зеленський, він боєць, ну, тобто він людина з характером, і Трамп симпатизує таким людям. Він не симпатизує Україні, він вважає, що Україна там заважає йому робити великі міжнародні справи і фіксити світ, що називається. От. Але виникає криза, коли його звинувачують у змові з Путіним. І ця криза сягає такого масштабу, такого тиску, що на нього, що єдиним виходом з цієї кризи є для нього зробити щось сильне для України, щоб показати, що, щоб спростувати це обвинувачення.
Угу.
І що він робить? Він підписує дозвіл на продаж Україні джавелінів.
Угу.
Перші джавеліни, які так прославилися під час уже повномасштабного вторгнення, перша летальна зброя зі Сполучених Штатів приїхала в Україну завдяки рішенню Дональда Трампа. Чи він зробив це для України, щоб допомогти? Ні, він зробив це для себе, для того, щоб допомогти собі вирулити з кризи. І було декілька інших таких, таких питань. Той же «Північний потік два». Ми там захоплюємо, багато людей в Україні захоплюються демократами, але демократи підтримували «Північний потік два» в той час, як Трамп з ним рішуче боровся. Заради України? Ні. Заради енергетичних інтересів Сполучених Штатів. Тому тут потрібна з Трампом буде дуже калібрована робота, дуже гнучка. По суті, це буде робота зі створення і управління кризами, і виводи, щоб виводити ці кризи на рішення, потрібні Україні. Це буде мега складно, але це можливо.
Дуже класну психологічну історію ви описали, шлях складний. Вийде, не вийде, це вже інша історія, але за кілька миттєвостей я хочу, щоб ви допомогли нам, е, ну, принаймні, теж шлях вивести, хай не відповісти. Одні кажуть, що Трамп розв'яже Третю світову, інші кажуть, що він закінчить війну за один день. Давайте після головного на ранок про це поговоримо. За мить. Дмитре, якщо вже в Америці вибору фактично немає, у нас вибір бургерів буде. Ми спеціально підготувались та зробили більш жирний, більш пісний. Я думаю, очевидно, хто є хто. двісті сорок сім виборників за Трампа, двісті чотирнадцять за Камалу. Аляска зачинилась буквально там вже сорок хвилин тому, там підраховують голоси. Ну і фіолетові штати так само, там в багатьох, до речі, лідирує Трамп, в тому числі у Пенсильванії, про яку кажуть, що, власне, вона буде і вирішальною. У Камали Гарріс фактично порожньо вже в офісі. Там, ну, принаймні, про це пишуть і про демократичні, і про республіканські пабліки. Дехто з деяких, деяких посилань на Bloomberg, я зараз намагаюся перевірити, Bloomberg такого не підтверджує, але Fox News з посиланням на Bloomberg пише, що вже Трамп вже президент і вже все, але двадцять три голоси виборника ще потрібно Трампу для остаточної перемоги. Дмитре, ви можете Трампа описати? От просто як людину такими хештегами?
Бургер.
Ну, абсолютно тут, але, до речі, ви тут перепроводите такі натяки між своїми рецептами, як між Трампом і Гарріс, але насправді я подивився і трошки інакше це все сприймаю, тому що ви, у вас два бургери, один з них суто американський, а другий – це його європейська версія.
Ага.
І ось цей результат виборів, який ми бачимо, якщо дійсно Трамп все-таки остаточно переможе, це е, сигнал про те, що Європі треба вже остаточно прокидатися. Знаєте, не такий передранковий сон, коли вже наче наполовину спиш, але вже і мозок активно працює, а прокидатися і брати е, відповідальність за свою долю на себе. І для України це теж такий самий сигнал, що з Трампом можна працювати, треба працювати. Я ніколи не, завжди, точніше, закликав там його не демонізувати. Я не кажу, що це добре, це просто так, як є. Але джерело сили України знаходиться всередині України, джерело сили Європи всередині Європи. У Європи є ресурси і можливості для того, щоб е, допомагати Україні, бути лідером, але е, час брати на себе відповідальність.
Я завершу війну за один день, казав Трамп. Е, Ви в це вірите?
Ні, він не завершить війну ані за двадцять чотири години, ані за сорок вісім, ані за сімдесят дві. А, там є люди, ну це був електоральний, як сказати, гасло таке, так, але ем, є люди там довкола нього, які е, стверджують, що ми це зараз швидко дуже все вирішимо. Я хочу всім нагадати, що Україна шість місяців жила без американської допомоги, коли Конгрес не міг ухвалити рішення. Було важко. Європейці, до речі, тоді трошки, те, трошки напівпрокинулись і зробили декілька сильних кроків, показавши, що вони можуть. Тому Європі треба припинити скиглити і просто працювати і повірити в себе. А Україні треба, ще раз наголошую, у нас є всередині додаткові ресурси, які можна підтягнути, знайти за рахунок змін, боротьби з корупцією, для того, щоб стати сильнішими, маючи розуміння, що на тому боці ми працюємо з людьми, які не хочуть витрачати американські гроші на світ.
Що логічно, напевно, мають право. Да? Я знову вас від України до Америки. Він каже, що як Трамп, як тільки я виграю, наступного ж дня подзвоню Путіну.
То я думаю, що він має право дзвонити кому завгодно. Подивимося, чи вже там сьогодні, чи завтра він здійснить, здійснить цей, цей дзвінок. Але дивіться, попереду на нас чекає багато заяв і публічних кроків, які будуть нас дратувати і емоційно розхитувати. Я закликаю всіх не поспішати дратуватися і емоційно розхитуватися, а стежити не стільки за заявами, скільки за реальними кроками, які відбуваються. Ще раз нагадаю дуже коротко, що Трамп був проти голосування в Конгресі по бюджету для України на початку року, але зрештою саме він дав зелене світло, завдяки якому республіканці проголосували.
Ми уразливі, тому так реагуємо, а це золоті слова, не реагувати на це. Дмитро, я запрошую вас на кухню. Два бургери, ви знаєте, у нас які.
Ви знаєте, в Америці насправді прийнято публічно проговорювати про свої політичні вподобання. У нас є бургер, а ходіть до мене, щоб камера вас не спіймала.
А, пане Дмитре, заходьте.
Жирний Русь бургер і нежирний. Ви за який?
Так, дивіться.
Да, давай ще Дмитро зробить свій вибір.
Ну, зараз ще один.
От ваш особистий вибір.
Я завжди за правильний жирний бургер, але ніколи, ніколи не на вечерю.
О, подивіться, трампівський бургер, ось він.
Я не питав, за кого проголосував би і за кого особисто має вподобання Дмитро Кулеба, я просто запитав його про бургер.
Дивіться, жирний.
А, бо у нас Україна, у нас не Америка.
Дивіться, жирний вибрали, трампівський бургер. Він жирний, смачний, багато дофаміну, але чи корисно настільки для здоров'я? Це ж таке філософське питання. І камалівський, гаррівський бургер, пісний бургер, тільки сир, багато клітковини, зелені. Що ж ви вибрали, пане Дмитре?
Сан-Франциско таке.
А, абсолютно наполягаю, що жирний бургер корисний, якщо ви його з'їсте в обід, а не ввечері.
А.
Якщо ви не будете туди додавати ще порцію велику картоплі фрі, і якщо ввечері сходите в спортзал. І це саме те, як нам треба працювати, якщо переможе остаточно Трамп. Можна їсти бургер, але насамперед потрібно працювати над собою і зміцнювати власну витримку і характер.
Ми заговорились, тому я так розумію, з собою. To go, я кажу, да?
Так, ми вам запакуємо.
Да, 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 да.
Як, якщо не ви, то Марік все з'їсить.
А, і Пузан теж.
Та-та-та-та-та.
У нас, у нас тепер треба поділити,
А, а, і Пузан також.
Навпіл.
Ну, за,
Зараз
поділити
зараз там є,
допакуємо.
на двох.
там є ж ці
Все. Що, що є?
А, спасибі, сьогоднішній ранок, Дмитро
паперові.
О.
Кулеба. Будемо ще запрошувати.
Спасибі величезне вам.
Дякуємо.
Дякую, радий був вас
Спасибі.
Дякуємо.
побачити.
Не з порожніми руками.
Навзаєм завжди
Це вам.
Все, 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 все.
змістовно і експертно. Міністр закордонних справ України, двадцятий двадцять четвертий рік. Друг сніданку, без перебільшення. Спасибі. До речі, в ранку з міністра ви знаходили час для сніданку. Для нас це було важливо.
Дякуємо, дякуємо,
Це правда. Спасибі вам.
Дякую, дякую
дякуємо.
Спасибі вам ще раз.
вам, удачі.
Спасибі.
Паперові дай, зараз нормально запакуємо.
Та-та-та-та-та. Все, все з собою.
Паперові.
Все. І, а той нам залиш.
Все, забирайте все, все забирайте.
Та ні,
Вегетаріанський нам же залиш. Будемо як хіпстери.
Веганський їжте.
Дякуємо, зараз продовжимо.
Хіпстери з Каліфорнії будемо.
Да.
Так.
паперові.